Коли я давала свекрусі ключі від нашої квартири, то й не думала, що вона сприйме це як запрошення приходити мало не щодня до нас в гості. Ключ я давала на той випадок, аби в разі нашої відсутності хтось міг прийти і відкрити газовикам чи тому подібне. Але я відкрила скриньку Пандори. Спочатку про присутність в домі свекрухи заявило алоє. А що тут такого, дуже помічна рослинка від усього, а у тебе нема, відповіла вона на моє питання, нащо вона мені його принесла. І поливати треба рідко, ти не хвилюйся. Я погодилася, бо рослина лікувальна, але через місяць у мене вся квартира була заставлена вазонами. В тебе багато місця, а у мене вже їх нема куди ставити, а рослини ж сонця хочуть. Ти не переживай, я буду приходити і їх поливати. Саме цього я й не хотіла, але свекруха так безневинно дивилася мені в очі, що я сказала, що буду поливати сама. Далі я стала помічати, що речі, які ми зранку лишаємо розкиданими по хаті, немитий посуд, це все чарівним способом стає чистим і прибраним до нашого приходу. Інколи ще може якась смакота стояти в холодильнику, не мною приготовлена. Ще я помітила, що ліжко теж саме застеляється і перестеляється, прання закидається в пралку і саме складається в шафу.